Привіт, любі підписники! З вами знову Зоряна на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми будемо робити дуже простий, але пізнавальний дослід. Я змушу яйце втонути та навчу його плавати. І для цього нам потрібно тільки вода, сіль і яйце сире. Що станеться із яйцем, якщо я його покладу у звичайну воду? Яйце потонуло. А зараз нам буде потрібна сіль. Дуже багато солі. Все, готово. Але потрібно, щоб сіль добре розчинилася. Почекаємо трішки. Здається, готово. Спробуємо. М, Фе, дуже солона. Так, і що ж станеться, якщо я опущу яйце у солону воду? Ух! Я навчила це яйко плавати. Знаєте, чому це відбувається? А все тому, що густина солоної води більша, ніж густина звичайної води, а густина звичайної води менша за густину солоної води. Тож яйце буде пливсти у тій воді, у якій більша густина, а потоне у тій, де менша густина. А що ж станеться, якщо я долю до цієї солоної води ще трішки звичайної? Що ж станеться? Ми додали до солоної води трішки звичайної води. Спробуємо опустити туди яйце. Клас! Яйце тримається на воді.
Що сталося з нашим яйцем? А, он що. Яйце пропливло крізь шар звичайної води, але зупинилося на шарі солоної води, бо густина збільшилася. Ось такий у нас дослід вийшов. Чи сподобався вам цей дослід? Так, цей дослід був дуже простим. Але не всі досліди мають бути з якимись кольоровими ефектами та вибуховими фішками. Цей дослід демонструє важливі фізичні явища, які оточують нас кожного дня. Не забувайте підписатись на канал. З вами була Зоряна. Чмокі!